Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста вісімдесят першого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів сто п'ятдесят три тисячі шістсот двадцять шість гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сорок два, дев'ятнадцять, тридцять п'ять, один, сім, сорок. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять сім, сімнадцять, сорок один, тридцять п'ять, десять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шість, тридцять сім, сорок п'ять, тридцять один, сімдесят чотири, шістдесят два, п'ять, двадцять шість, чотирнадцять, вісім, сорок один, два, шістнадцять, чотири, сімдесят сім, сімдесят шість, тридцять три, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, сім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, сім, сім. Бережіть себе, все буде Україна!